Привезли нашу красунечку, що вчора і позавчора тут на обстеженні була, на крапельниці, на маніпуляції.
Смотрю, которая за стерилку така активная вода.
І, да, і це моя булочка. Ми її будемо сьогодні, дай Бог, стерилізувати. Ось. Так, сьогодні крапельниці зробили, зараз ще такі укольчики. Нам потрібно ще дня три-чотири так протриматися. Потрібна ваша, друзі, підтримка, бо боргів вже багато в цій лікарні, в інших лікарнях. Щоб не збирати борги, потрібно платити вчасно або хоч не так довго. Помагайте, хто чим може, хоч одною гривню, хоч десять гривень, кому що не шкода. Вже я чеки я виставлю. Зробимо пост. Да, за- молодець, молодець. Ти така терпляча, красуня, покажись. Моя булочка. Молодець.
Знайшла кицю на дорозі, лежала, не зрозуміла, чи збила авто її, чи що трапилось, не знаю. Дуже-дуже поганий стан у киці, вона настільки худа, в неї навіть м'язової маси немає. Зараз йдемо терміново до клініки з нею. Кицюнька, яку сьогодні знайшли на дорозі, вже в кліточці. П'є водичку дуже багато, видно, що їй не вистачало ні водички, ні їжі, вона така дуже сильно виснажена. Кров дуже густа. Просто дуже важко було взяти на два аналізи плюс тест. Але вона дуже терпіла, може, що погано себе почуває, немає навіть в неї сил, щоб якось, якось показати свій характер. Ось така маленька в нас кліточка, тільки, тільки змогли пересадити кицю в більшу, яка тут сиділа. І ось знову киця. І знову приходиться займати цю клітку. Вона дуже мала, дуже незручна. Це взагалі клітка для великої папуги, не для котів. Нам дуже потрібна велика, хороша клітка, міцна, щоб було зручно тваринкам, бо постійно комусь потрібне місце і не вистачає завжди у нас кліток. Можливо, хтось готовий допомогти саме кліткою, не обов'язково скидувати кошти на клітку, можна просто саму клітку купити, може в когось є і вже не користуються. Найкращий розмір це ікс ель. Ось це, в принципі, така нормальна клітка, де стає лоточок нормальний. Це взагалі не лоточок, а Для розсади я купляла такий ну, лоток не для котів, для розсади. Але він такий більш-менш глибокий і невеличкий, не займає багато місця, бо ну, для такої маленької клітки поставити ще й лоточок повноцінний котячий, він просто дуже багато місця займає, бо вони більш такі довгі і трошки більш ширші. Ті, що мілкі, вони взагалі незручні, коти з них все вигрібають, на сітку вони не хочуть без наповнювача ходити, тому клітка дуже просто вкрай необхідна нам. Іди, пий, киця, іди. Прийшли ми з кицею до клініки, дуже худа. Зараз дамо кров, щоб розуміти, який стан організму, та зробимо тест на лейкоз та імунодефіцит. В іншому киця, ну, просто така дуже-дуже голодала, видно, і зубів майже в неї немає, дуже старенька. Так, щоб було видно, що її збило авто, то не схоже. Будемо сподіватися, що киця ще поживе не один рік, хоч і старенька, і знайде своїх господарів.
Сьогодні. Це вже який у нас третій день чи другий? А, другий. Да, привіт. Що ти прокапалася? Зараз будемо забирати. Да, зайчик, пішли. Знову забираємо. Треба ще декілька днів, хоч щоб зрозуміти. Допомагайте нам, будь ласка. Красуня. Красуня. Вже на крапельниці, на процедури. Поїли сьогодні гарно, в туалет сходили. І після стерилізації другої кішки нам лікарі допоможуть уколоти. По-перше, більш-менш з цією ми вдвох не справляємося.